Світло далекої Еллади. Міф давньої Греції – це той золотий фонд, що його в скарбниці своєї пам'яті повинна мати кожна освічена людина. Академік Білецький. Катерина Гловацька, Прометей. За сивої давнини, коли над усім світом панував іще не Зевс, а його батько Кронос, люди, що тільки-но розселилися по землі, були кволі, безсилі, лякливі. Зі страхом дивились вони на грозові хмари, на пекуче сонце, на безкрає море й на височенні гори, і здавалося людям, що то могутні божественні істоти. Від усього, що їх лякало, люди мерщій ховалися в свої глибокі підземні нори, наче кроти. Не було у них ані світлих жител, ані вогнищ, їли вони траву та сире коріння, а м'яса й не коштували, бо не знали мисливства. Згодом владу над усім світом здобув Зевс, що скинув батька в Тартар у найглибше дно землі й моря, що лежить далеко внизу під царством мертвих. Із своєї небесної осяйної височини Зевс і не дивився на нужденних людей, а ті ледь животіли серед незбагненної ворожої природи. Скільки їх загинуло від хвороб та з голоду в боротьбі із жорстокою стихією, так би зачах і загинув назавжди рід смертних людей, якби не став їм на захист і допомогу найблагородніший серед безсмертних титан Прометей. Матір'ю його була велика Феміда, богиня справедливості й правосуддя, а батько Іапет належав до роду могутніх титанів. Прометей мав благородне велике серце. Він перший зглянувся на людей, навчив їх будувати світлі житла, плавати на човнах, напинати вітрила, полювати лісову звірину, приручати тварин. Він перший запріг у ярмо дикого бика, перший приборкав вільного коня, і ті стали вірними помічниками людині. Прометей навчив смертних лікуватися цілющим зіллям, знаходити путь по зорях і лету птахів, навчив добувати мідь, золото і срібло та користуватися щедрими дарами природи. А громовласний Зевс і далі не зважав на людей, зате його сини й дочки, молоді боги, що безжурно жили на Олімпі, зацікавилися тими дрібними істотами, які сновигали десь далеко внизу на землі. З нічев'я безсмертні навіть взялися <clears throat> допомагати людям, навчати ремесел і хліборобства, але за те зажадали від них великої шани і багатих дарів. Щоб скласти таку угоду, якось зібралися обидві сторони. Від богів виступив Зевс, від людей титан Прометей, хоч сам був Безсмертний. Він побоювався, що люди не зможуть протистояти богам, і поспішив їм на поміч. Титан так уболівав за долю смертних, що вдався до хитрощів. Коли привели жертовного бика, він сам зарізав його і поділив тушу на дві частини. До більшої купи поскладав самі кістки, але прикрив їх лискучим жиром, а меншу, де було смачне м'ясо, Прометей загорнув у брудну бичачу шкуру, ще й поклав зверху гидкі тельбухи. "Батьку наш Зевсе, вибери собі, яку хочеш частину", – лукаво запросив Прометей. "Те, що ти вибереш, люди надалі віддаватимуть безсмертним богам". Як Прометей і сподівався, Зевс узяв собі купу більшу і кращу на вигляд. Відтоді смертні стали їсти м'ясо, а кістки спалювати на шану безсмертним. Розлютився Зевс, збагнувши, як обдурив його Прометей заради тих смертних нікчем. Страшно загримів він з темно-хмарного Олімпу і жбурнув на землю вогнені стріли блискавиці. А потім надумав людям кару, аби дошкулити Прометеєві. Він повідомив смертним у тому, що було їм доконче потрібне у Він відмовив смертним у тому, що було їм доконче потрібне, у життєдайнім вогні. "Хай їдять м'ясо, але сире", – гримів люто Зевс. Люди не варили їжі, не світили в домівках, не грілись коло багать, і було те життя без вогню злиденним животінням. Пожалів людей своїм великим серцем титан Прометей і сміливо порушив Зевсову заборону. Якось він перестрів Афіну Палладу, любу Зевсову дочку. Богиня мудрості, мирної праці і переможної війни була завжди прихильна до <clears throat> титана. Тож він і попросив її відчинити йому потай двері чорного ходу, що вів до Зевсового палацу, адже Прометею було вже не вільно з'являтися на Олімпі. Прометей, опинившись у Зевсовій оселі, мерщій узяв із божественного вогнища невеличку іскру, сховав її у порожній очеретині та й приніс людям на землю. Відтоді засяяли, заяскріли веселі вогнища на землі. Навколо них люди збиралися цілими родинами, смажили м'ясо, грілися, танцювали. Люди зажили тепер веселіше, дружніше, і з того радів титан Прометей. Та чорним грозовим буревієм насувався на відважного титана страшний гнів всевладного Зевса. Ніхто в світі ще не порушував так зухвало його заборони, ніхто не насмілювався повставати проти нього.
батька багатьох богів і героїв. У шаленій нестямі Зевс звелів закути титана Прометея в кайдани і припнути на самому краї землі до стрімкої скелі, щоб відступник висів там довгі століття. Здійснити цю кару Зевс доручив своєму кульгавому сину Гефесту, неперевершеному ковалю, а в помічники йому дав двох своїх вірних слуг, силу і владу, суворих, безжальних, жорстоких. Туди, де кінчається пустельна країна диких скіфів і велично здіймаються до неба скелі Кавказу, сила і влада привели непокірного титана, а за ними шкутильгав бог вогню Гефест. Бий молотом дужче, дужче, суворо наказує влада, щоб Прометей не зміг у потахи поворухнутися. Знову і знову гупає молот, від нього йде стоголоса луна. І, здається, то стогнуть похмурі Кавказькі гори. Нарешті титана прикуто. Ані словом не озивається гордий богоборець. Навіть не дивиться, як ідуть геть сила і влада, негнучкі, наче витисані з каміння, а за ними шкутильгає Гефест. Тільки коли вони зникли за горами і навколо залягла мертва тиша, Прометей застогнав і голосно крикнув: «О божественні ефіри, о мати землю і сонце всевидяще, погляньте, як жорстоко покарав мене Зевс. Страшні мої муки, та я не зрікаюся свого вчинку». Якось до Кавказьких гір заблукала нещасна Іо, біла телиця. Колись вона була смертна дівчина, аргоська царівна, така гарна, що в неї закохався сам Зевс. Та за якийсь час вона теж стала жертвою всевладного бога. Іо опинилась серед Кавказьких гір і відтак добігла до скелі, де був прикутий Прометей. Хоч титан сам тяжко страждав, та його схвилювала доля нещасної дівчини. Він чув про неї ще від своєї матері, віщої Феміди, і знав, що попереду в Іо ще багато поневірянь і мук. «Я нічим не можу тобі допомогти, – співчутливо мовив Прометей, – бо сам я невільний, але знай, тебе смертно чекає безсмертна слава, навіть море на згадку про тебе назвуть Іонічним. А Епаф, твій син від Зевса, започаткує великий рід, що дасть могутніх героїв. Найславетніший з-поміж них твій далекий нащадок Геракл. Прийде сюди і нарешті визволить мене. Знай і те, що всемогутній Бог, через якого ми обоє страждаємо, незабаром може втратити свою владу.
Зевс утратить владу? Хіба це можливо? Але Прометей не міг розкрити їй великої таємниці, яку знав він сам один. Прометей дізнався, що Зевса чекає загибель, бо він схоче одружитися з богинею Фетідою, найвродливішою дочкою морського бога Нерея, а синові Фетіди судилося стати дужчим за батька, хоч би хто він був, чи смертний герой, чи безсмертний бог. "Хай Зевс безжурно живе на Олімпі, – гнівно вигукнув Прометей. – Хай тішиться своїми громами та сипле на землю вогнені блискавки, але настане день, коли справдиться прокляття його батька Кроноса. Ці сміливі слова почув зі своєї височини Зевс-громовержець. Он як! Покараний Прометей не тільки не скорився, а навіть погрожує йому, всевишньому володареві. Збентежений Зевс послав до титана меткого Гермеса дізнатись, на яку таємницю натякає зухвалець і що чекає на Зевса в майбутньому. Гермес узув свої сандалі з маленькими золотими крильцями і невдовзі опинився біля кавказької скелі. "Слухай мене, Прометею, – владно мовив Гермес. – Батько всіх безсмертних і смертних хоче довідатись, що означають твої слова. "Яка зарозуміла твоя мова, – вигукнув Прометей. – Хай Зевс не сподівається зробити із мене такого прислужника. Я не проміняю свої страшні муки на ганебне рабство. А ти не боїшся, що Зевс розгнівається ще дужче? Хай шаленіє, хай гримить з гніву і спалює скелі пекучим вогнем чи засипає крижаним снігом, все одно він не вирве з моїх вуст жодного слова. Зненацька розлігся оглушливий грім, задвигтіла земля, захиталися скелі, знявся рвучкий вітер, море збурилося і помчало на берег, небо, море, земля наче злилися в одно, все гуркотіло, стогнало, ревло. Усі підвладні йому стихії Зевс кинув на прикутого Прометея, але той і не думав коритися. Тоді громовержець звергнув скелю разом із непереможним титаном у чорну безодню. Та Прометей був безсмертний. Збігли тисячоліття, багато людських поколінь одне за одним пройшли по землі, і тоді Зевс знову підняв із безодні титана, сподіваючись дізнатися про свою долю. Але нескорений Прометей мовчав, і батько всіх безсмертних і смертних вигадав йому ще тяжчу кару. Знову висів Прометей, прикутий до скелі, нестерпно палило сонце, сікли дощі, шарпали люті вітри.
Щодня прилітав туди величезний Зевсів орел, гострими пазурами розривав титанові груди та дзьобав йому печінку. За ніч кривава рана загоювалася, але наступного дня знову прилітав орел і знову люто шматував Прометеєве тіло. Ці страшні муки тривали тисячоліття, але ніщо не могло здолати титана. Жодного разу не просив він пощади в Зевса, не зрікся своєї прихильності до смертних. Сам громовержець уже хотів помиритися з ним, бо й досі не знав тієї таємниці про себе. Із Зевсової волі пішла до свого сина богиня Феміда. Гірко плачучи, просила вона Прометея помиритися з Зевсом, і материнське горе, страшніше за всі муки, розчулило непохитного титана. Він розкрив свою таємницю. Почувши віщі слова, схаменувся Зевс, бо справді намірявся взяти морську богиню Фетіду собі за дружину. Тепер він звелів якнайшвидше віддати Фетіду за смертного, щоб її син не став загрозою ані йому, ані іншим безсмертним богам. У подяку за засторогу Зевс послав найславетнішого з-поміж грецьких героїв, далекого нащадка Іо Геракла, звільнити титана. Довго шукав Геракл скелю з прикутим Прометеєм, аж нарешті побачив, як угорі шугонув величезний орел, почув стогони нелюдського болю і негайно поспішив на той страдницький голос. Незабаром Геракл був уже біля скелі, де висів прикутий титан, і кровожерний орел рвав пазурами його тіло. Підняв Геракл свій чималий лук і щосили напнув тятиву. Дзвінко заспівала стріла, вп'ялась в орла, і той упав мертвий долу. Тоді Геракл виліз на скелю, дужими руками розірвав Прометеєві пута. Тільки одне залізне кільце зосталося на руці в Прометея, і в ньому застряг камінчик із скелі. Прометей став вільний, а смертні люди, заради яких він прийняв страшні муки, носять відтоді на згадку про нього металеві каблучки й персні з коштовними камінчиками. Так розповідає легенда, але чи це правда, ніхто не знає.